Ну що ж, друзі, вирішив все ж таки зробити непланову заміну оливи у двигуні. А рівень, як бачимо, був в нормі, скільки залив, стільки злив. Зараз відкручую фільтр масляний і буду пробувати залити кастрол. Ось такий 10В40. Заливав до цього барель. Хороше масло, рекомендую. А просто для себе хочу попробувати якесь інше і подивитися, чи буде якась різниця. Ось так. Дана олива напрацював 150 мотогодин. Рівень залишився такий, як є. На холодну п'ятірка, на гарячу 2, на холосту десь 1,5. Ось. Тому пишіть ваші відгуки про ось таке масло. До речі, цінові категорії у них одинакові. 1200 кастрол і 1200 барель.